Їх місія полягає у тому, щоб допомогти людям, які втратили свої кінцівки, і повернути можливість вести повноцінне життя. Вони роблять усе можливе, щоб забезпечити своїм пацієнтам не тільки високоякісні протези, але й фахову підтримку та догляд. Це новини Live. Мене звати Софія Півняк. Про досвід, місію та цінності матиму розмову із співзасновником медичного центру протезування Сполучених Штатів Америки Майком Коркораном, колишнім помічником Біла Клінтона і керівником програми протезування українських військових в Сполучених Штатах Америки Білом Ендікотом та головою правління Міжнародного фонду Future for Ukraine у Польщі Оленою Ніколаєнко. Перше, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні в Україні і за те, що ви допомагаєте нашим військовим, всій Україні. Без вашої допомоги було би дуже і дуже важко. Елена, я хочу розпочати із вас. Розкажіть, будь ласка, як ваш фонд відправляє наших військових на протезування до Вашингтону? Як можна потрапити до вашого фонду, щоб зробити цю всю процедуру?
Взагалі програму ми розпочали ще рік тому, коли ми зрозуміли, що дійсно українські військові, які отримують надскладні поранення і отримують надскладні ампутації, досить складно українським протезистам, протезисти стикнулися з цією ситуацією, що вони не можуть допомогти їм. І ми вирішили для себе, що нам важливо допомагати українським військовим, тому що коли ми їх ставимо на ноги, це піднімає дух не лише військових, а й нас, людей, які ми бачимо, що наші військові нам допомагають, ми допомагаємо їм. Ми розпочали цю програму, почали шукати партнерів. Знайшли їх в Сполучених Штатах Америки, найкращу клініку, яка надає, це клініка Майкла, надає цю допомогу. І нашим першим пацієнтом був Олександр Чайка. Ми опікувалися з ним ще з самого початку, коли він потрапив лише до лікарні. І після вже того, як у нас був Олександр, дізналися про це і інші військові, і почали до нас звертатися. Звернутися до нас можна через сайт. Ми маємо залишити заявку, можна на сайті, звичайно. Або вже, звичайно, коли люди, знаєте, дізнаються, тобто вони через Олександра передають дані і звертаються, тому що вони хочуть допомоги. Дійсно, це в більшості це складні випадки ампутацій.
Чи багато таких складних випадків ви зустрічаєте?
Знаєте, за статистикою, взагалі близько 10% військових, які отримали поранення внаслідок бойових дій, і вже їм було ампутовано кінцівки, це складні випадки. Тому, звичайно, їх багато.
І ми маємо чергу з таких пацієнтів. Так.
Хочу познайомити нашу аудиторію з гостями зі Сполучених Штатів Америки. Давайте розпочнемо із Майка. Майк Коркоран, співзасновник медичного центру протезування Сполучених Штатів. Майк, розкажіть, будь ласка, вашу історію, як вдалося розпочати історію центру, тому що це важливо. Як ви з Білом об'єдналися?
So I started the Medical Center Orthotics and Prosthetics in 2002, and we were contracted with the U.S.
У 2002 році ми започаткували медичний центр ортопедії та протезування, а у 2005 році ми уклали контракт із американськими військовими, щоб доглядати за пораненими воїнами, які повертаються з Іраку та Афганістану.
military in 2005 to take care of wounded warriors coming back from Iraq and Afghanistan.
Але до цього я був олімпійським спортсменом, змагався за Ірландію і на Олімпіаді 92-го, і на Олімпіаді 96-го.
But prior to that, I was an Olympic athlete and competed for Ireland in 92 Olympics and 96 Olympics in canoe slalom.
А перед Олімпіадою 92-го я проходив тренування з веслування на каное та слалому.
And Bill coached me before the 92 Olympics.
Біл, а як вам разом працюється? Хочеться моральну складову дізнатися, тому що абсолютно різні люди об'єдналися і тепер виконують дуже важливу місію.
Well, what happened was in 1988, I led an exchange of kayaking to the Soviet Union, and I met Ukrainian and Russian athletes and coaches at that time.
У 1988 році я очолив програму обміну спортсменів на байдарках з Радянським Союзом. І я тоді зустрічався з українськими та російськими спортсменами та тренерами. І з тих пір я підтримував з ними зв'язок, зокрема і у режимі реального часу, коли розпочалася повномасштабна війна.
And I stayed in touch with them ever since, including now in real time during the war. But by last summer, I felt I needed to do more than just talk with these guys.
Але минулого літа я відчув, що мені потрібно зробити більше, ніж просто поговорити з цими хлопцями. Тому мені потрібно було щось зробити.
So I needed to do something.
І я знав про те, що Майк допомагав американським солдатам під час війни в Іраку та Афганістані.
And I knew about Mike having helped U.S. soldiers during the wars in Iraq and Afghanistan.
І, як він вам казав, 30 років тому Майк був у моїй команді.
And as he told you, 30 years ago, Mike was on my team.
Тож тепер я вирішив потрапити до команди Майка і запитав його, чи не хоче він щось зробити для українських солдатів.
And I asked him if he would be willing to do something for Ukrainian soldiers.
І він сказав так, отже, ми тут.
And he said yes. So here we are.
Зокрема, які послуги надаються для наших військових зараз?
Well, currently we're taking care of soldiers in Washington, D.C.
Зараз ми опікуємося солдатами у Вашингтоні та на Мальті.
and in Malta. And <clears throat> to answer your question, it's not difficult because we have the experience of treating over 1,000 U.S.
А відповісти на ваше питання нескладно, тому що ми маємо досвід лікування понад тисячі американських поранених воїнів. Отже, єдина різниця між американськими та українськими солдатами – це мова, знаєте.
Wounded warriors. So the only difference between the U.S. and Ukrainian soldiers is language, but the injuries are the same.
Але поранення однакові. А так це не важко. Але українцям важко потрапити в США.
And so it isn't hard, but
Більше поранених бійців можна обслужити тут, у Києві. І це мета – забезпечити допомогу постраждалих українців в Україні.
it's hard for Ukrainians to get to the United States and Malta. Malta's a little easier.
А скільки пацієнтів з України вже взяли в центр?
So far, we have a total of 14 Ukrainian wounded warriors,
На даний момент ми загалом допомогли 14 українським пораненим воїнам, 4 надали допомогу на Мальті і 10 у Сполучених Штатах.
4 in Malta, 10 in the United States, and we've taken care of a U.S.
Ми опікувалися також морським піхотинцем США, який воював разом з українськими солдатами і втратив руку на цій війні.
Marine who was fighting alongside Ukrainian soldiers in Bakhmut, and he lost his arm.
Тож його повернули до Сполучених Штатів, і ми також подбали про нього.
So he was flown back to the United States, and we took care of him as Well.
Дві людини з різними історіями, але які об'єдналися. Але у кожного було життя, яке не поєднувалося раніше. Біл – це колишній помічник Біла Клінтона. Перше, Біл, ви вже сказали про те, як важливо допомагати Україні. Однак мені цікаво, як ви опинилися в команді колишнього президента Сполучених Штатів.
Well,
Ну, я вже давно почав працювати в нашому конгресі, еквіваленті вашої ради, і я робив це протягом 40-50 років.
A long time ago, the equivalent of your RADA, and I did that for years.
І я займався спортом і політикою начебто водночас, тому дійшов до того, що мав достатньо досвіду, щоб Білий дім найняв мене.
And I was involved in sports and politics sort of at the same time.
Але до цього я тренував веслування на байдарках під час Олімпіади 1992 року.
And
Тоді як Біл зміг би описати свою роль як помічника Біла Клінтона?
I was the director of research and analysis in the Office of Political Affairs.
Ну, я був директором з дослідження і аналізу в офісі з політичних питань, а це означало, що ми щотижня повинні були інформувати президента про те, що відбувається у внутрішній політиці.
And that meant that we had to inform the president every week as to what had happened in domestic politics.
Тому ми були його очима і вухами щодо політики в США. Щоп'ятниці мені доводилось писати звіт приблизно на 30 сторінок про те, що сталося в політиці Сполучених Штатів.
So we were his eyes and ears for politics in the United States. And I had to write a report.
Я хочу, щоб пояснили нашим гостям, що ми будемо поєднувати і історію, і запитання, і цю всю роботу. Ви працюєте із Міністерством оборони Сполучених Штатів. Як це сталося? Як почалася ця робота? Чому вони обрали саме вас?
Where our location was 3 kilometers from Walter Reed Hospital, although that didn't have anything to do with it, it was close.
Наше місце розташування було за 3 кілометри від лікарні Волтера Ріда. Хоча це не мало нічого спільного, це просто було поруч. Вони укладають контракт, щоб люди могли брати участь у торгах на наданні послуг.
They put a contract out for people to bid on providing services.
І ми беремо участь у такому тендері. Ми склали пропозицію і план по виконанню.
And we bid on the contract. We put together a proposal on how we were going to do this, and <clears throat> they awarded us the contract.
А вони уклали з нами контракт. І через 17 років ми все ще там. Звісно, ми поновлювали договори.
17 years later, we're still there.
Маю на увазі, що це був не 17-річний договір.
We did various contracts. So it wasn't a 17-year contract, but it started out with a small contract, and then we had to compete every 3 years for a contract.
Все почалося з невеликого контракту, а потім нам доводилося подаватися кожні 3 роки, щоб отримати контракт знову. І це вдається, бо ми набуваємо все більшого досвіду в роботі з цим типом травм, тому що це дуже унікально.
And as we got more and more experience in dealing with this type of injuries, because this is very unique.
Єдині країни, які мають такі поранення, це країни, які скрізь воюють.
The countries that have injuries like this are countries at war.
Тож ми отримали контракт і вже з наступного тижня почали працювати в лікарні.
Everywhere else.
Я хочу, щоб Біл описав найбільш складні відповідальні обов'язки, які стають Біл – керівник програми, Майк – начальник, якщо можна так назвати, центру. Які от найбільш складні є ситуації, з якими доводиться боротися?
Well, I think the first thing was to just get it well known.
Ну, я думаю, перше, що потрібно було, просто зробити наші послуги добре відомими.
So then it was a matter of getting it in the media.
І тоді це було питання, як потрапити у ЗМІ.
And we had a
А у нас була людина, яка спочатку жила в Києві, а потім мала поїхати до Кракова.
originally lived in Kiev, but then had to go to
І вона допомогла нам викласти історію в українських ЗМІ. У Сполучених Штатах є стара приказка: щоб потрапити в новини, ви повинні бути в новинах.
Krakow, and she helped us put a story in the Ukrainian media. There's an old saying in the United States,
Тож ми взяли цю історію, і ми могли поширювати її. А потім ми отримували все більше і більше уваги преси, і Майк давав коментарі пресі.
to get in, and Mike gave me certain press contacts, and we started getting a lot of stories.
Так ми почали отримувати багато історій, а потім програма стала загальновідомою.
And then the program became well known.
And the Americans want to help.
І американці хочуть допомогти.
They are very supportive of Ukraine and
Це найважливіше. Вони дуже підтримують Україну, і це очевидно демонструють, надаючи зброю, розвідувальні дані та допомогу військовим.
weapons and intelligence and Ukrainian soldiers and and big community support.
Водночас, і коли ми почали лікувати українських солдатів у Вашингтоні, там була велика підтримка громади.
People
Люди просто цікавилися, що ж ми робимо.
what we're doing.
Can I add one thing?
Хочу додати, що ще один дуже важливий аспект був у тому, щоб знайти спосіб перевести солдатів до нас.
Another really important aspect was finding a way to get soldiers.
І саме так ми познайомилися з організацією Future for Ukraine.
And that's how we got introduced to Future for Ukraine. So that was a very important part of this because we didn't know where we were going to get soldiers before that.
Тож це було дуже важливою частиною процесу.
Угу. Майк, Темі Дакворт, ваш пацієнт, ми про це читали, ми це бачили. І якщо це так, то хто іще із відомих особистостей ваші пацієнти?
Well, Tammy Duckworth, she was a helicopter pilot, and she was
Теммі була пілотом гелікоптера. У неї влучили з РПГ. Гелікоптер не вибухнув, але вона втратила ноги і поранила руку.
hit with an RPG while she was flying, a Black Hawk, and it cut her legs off.
Коли Теммі одужувала, і Волтер Рід, і ми піклувалися про неї. Її попросили піти в політику, і вона стала сенатором США.
It didn't explode, so it really cut her legs off and injured her arm.
У мене є пацієнт, який є власником бейсбольної команди Washington Nationals.
When she was recovering at Walter Reed and we were taking care of her, she was asked to get into politics and she became a U.S.
Він інвалід. Він не солдат, але переніс ампутацію.
senator.
Але багато наших солдатів з ампутованими кінцівками – це поранені воїни, які пішли в Конгрес, які збираються брати участь у Паралімпійських іграх або просто у спорті.
I have a patient who owns the Washington Nationals baseball team. He's an amputee. He's not a soldier, but he's amputee. But a lot of our soldier amputees or wounded warriors have gone on to, there's others in Congress, gone on to the Paralympics, they're athletes.
Знаєте, життя після ампутації – це не сидіти в інвалідному візку. Життя після ампутації – це так само кар'єра, сім'я, можливість займатися спортом чи бути воїном. Знаєте, це нормальне життя, ти просто користуєшся протезом.
You know, it's normal life. You just use a prosthesis.
А як щодо психологічного стану військових, котрі приїжджають? Тому що для когось це важко, для когось це легко. Хтось розуміє, що треба життя продовжувати, однак психологічно їм дуже важко. Нещодавно ми спілкувалися із військовим, якому в центрі надали протез, і він сказав, що він звикає ще до того, що йому треба його носити, і звикає до поглядів людей. От із якими, можливо, психологічними історіями стикалися в центрі, в програмі і так далі.
Well, so the best way to take care of the psychological aspect of all this, it is devastating to lose a limb.
Найкращий спосіб – це подбати про психологічний аспект усього цього, тому що, втративши кінцівку, це все ж спустошує. Те, що ми робили в Волтер Рід, лікували пацієнтів разом в одній кімнаті, тому вони не були ізольовані.
What we did at Walter Reed was we treated patients together in the same room, so they weren't just isolated.
Тож у нас було 4-5 солдатів в одній кімнаті, які працювали над протезуванням.
So we would have 4 or 5 soldiers in one room working on their prosthetics.
Вони були майже як товариші, і це зменшує біль, коли вони бачать, що інші люди мають ті самі проблеми.
So they were almost like comrades, and it lessens the
Або могло бути так, що у когось ампутація нижче коліна, він скаржиться, а потім хлопець поруч з ним не має обох рук, а в іншого хлопця поруч з ним відсутні всі кінцівки.
pain. The guy next to him is missing all his limbs. So together as a team,
Тому ми працюємо разом, як команда.
it was a good atmosphere, it was a positive atmosphere, and our job is to make Them whole again.
Це хороша позитивна атмосфера, і наше завдання – відновити цих хлопців.
Біла, я хочу зрозуміти ваші обов'язки як керівника програми. Що доводиться робити, що доводиться бачити, як легко було переформатуватися з колишнього помічника в вже керівника такої важливої життєвої програми?
Actually, very similar.
Насправді процеси дуже схожі. Однією з речей, які ми робили у Білому домі, було постійно проводити заходи та створювати нові соціальні програми.
One of the things we did in the White House was put on events all the time and create new programs.
Тож я мав із цим великий досвід.
I had a lot of experience with that.
Але тепер моя роль полягає в тому, щоб консультувати Майка, наскільки це можливо, щодо стратегії та у подібних питаннях.
But now my role is simply to advise Mike as best I can on strategy, things like that, setting up the program.
Ми складаємо програму. По-перше, у Сполучених Штатах ця тема тільки починалася. Тоді я подумав, можливо, ми б могли заощадити гроші, зробивши це на Мальті, тому що це було б менше витрат на дорогу.
First, it was just getting it started in the United States. And I thought, well, maybe we could save money by doing it in Malta because it would be less travel costs.
А потім найвищою мрією завжди було зробити це в Україні і навчити, зрештою, українців робити це самостійно.
And then the ultimate dream was a dream.
І це була мрія. Зараз я тут, минув рік і один день після того, як ми вперше подумали про проект.
Here now, 1 year and a day after we first thought of the project.
І, відверто кажучи, він пішов значно швидше, ніж я очікував.
And it's frankly, it's gone quicker than I thought it would.
Угу. Майка, скільки всього центрів у вас є? І скільки людей зі всього світу на рік вам доводиться ставити на ноги?
Ми фактично прилетіли туди та побудували центр за допомогою уряду Мальти.
So we have 12 facilities, 12 centers up and down the East Coast.
І ми піклуємося про всіх людей з ампутованими кінцівками на Мальті.
In Boston, we have 2. Around Washington, we have 5.
У Сполучених Штатах ми, ймовірно, піклуємося про близько 2500 пацієнтів на рік, у наших центрах, можливо, про близько 3000.
We have 3 down in the Carolinas, and we have Malta in our centers. Maybe closer to 3,000.
Біл, я хочу, щоб ви сказали свою думку стосовно того, наскільки важливо взагалі українським військовим їхати за кордон на протезування. Чи важливим це є взагалі? І якщо так, то чому?
Well, several reasons.
Що ж, я вважаю це за потрібне з кількох причин.
First of all, the quality of care guaranteed is very high.
Перш за все, якість обслуговування, яку ми можемо гарантувати, дуже висока. Але крім цього, я думаю, що важливо, щоб українські солдати та український народ бачили, що пересічні американці, як Майк та я, а ми не є частиною нашого уряду, що такі пересічні американці підтримують те, як українці борються за свободу.
But beyond that, I think it's important that Ukrainian soldiers and Ukrainian people see that average Americans like Mike and me, not part of our government, support what's happening, and the fact that Ukrainians have told me that to see that just average Americans really care about this is really important to them.
І мене вразив той факт, що багато українців сказали мені, що для них дуже важливо бачити, що прості американці справді дбають про це.
Майк, в мене до вас доволі тонке запитання. Чи були у вас в планах відкрити центр в Росії?
No. No. Who said that?
Однозначна відповідь. No.
<laughs> No.
<laughs> Thank you. <laughs> Тоді запитання до двох наших гостей. Які були перші думки, коли Росія повномасштабно напала на Україну?
For me, I grew up the Cold War.
Я виріс під час холодної війни, і для мене це був своєрідний флешбек всього того періоду.
And for me, this is sort of a resumption of that whole period.
Коли я дивлюся на останні 100 років історії, то згадую божевільних диктаторів, які один за іншим хотіли і пробували захопити величезні частини світу.
And for me also, as I look over the last 100 years in history,
У нас є Кайзер і Перша світова війна, у нас були Гітлер, Мусоліні, Тодзьо і Друга світова війна, і також Сталін і Холодна війна.
One crazy dictator after the other wanting to try to take over huge parts of the world. We had the Kaiser in World War I, we had Hitler, Mussolini, and Tojo in World War II.
І для мене це було поверненням того самого. І ми повинні це зупинити.
We had Stalin and the Cold War.
Ми маємо протистояти цьому. І я був вражений здатністю та готовністю України це зробити.
Ukraine's ability and willingness to do that. And I just wanted to help that.
І я просто хотів вам допомогти.
And so that's why we thought of this way to help.
І тому ми придумали цей спосіб.
Я хотів би відповісти таким чином.
To add to that is it's
Це неймовірно погано, що Росія робить таке у 21 столітті.
abhorrent, utterly bad that Russia does this in
І я не бачу в їхніх діях жодної мети, окрім того, щоб просто знищити Україну, вбивати жінок і дітей, вбивати і своїх солдатів.
to me, there's no objective there other than just to destroy Ukraine, murder women and children, kill soldiers.
Для мене моя діяльність – це можливість допомогти доглядати за пораненими воїнами, що я й роблю.
And
Це так, це честь. Це не схоже на важку роботу, це просто робота.
for me to be able to help take care of wounded warriors, which is what I do anyway, it's an honor.
Після війни, коли Україна переможе, ваші бійці будуть визнані героями, і вам потрібно буде піклуватися про поранених.
It's not like hard work. It's just
І те, що ми маємо можливість допомогти в цьому, мене дуже задовольняє.
and to be able to help that is very satisfying to me.
I find it
Особисто я вважаю, що це дуже відрадно, навіть більше, ніж перемога на Олімпіаді, яку виборола моя команда в 1992 році.
very gratifying personally. It's even more gratifying than winning the Olympics, which my team was able to do in 1992.
І причина в тому, що ми зараз допомагаємо людям, які стикаються зі смертю, отримати нове життя.
And the reason is that we're now helping people who face death to have a new life.
Тому для мене це одне з найвідрадніших справ, які я робив у своєму житті.
So for me, this is one of the most gratifying things I've ever done in my life.
Тоді чи є в планах відкривати центр Майку в Україні?
We do. We want to open the center here in Kyiv, and we want to be able to provide what we provide U.S.
Ми хочемо відкрити центр тут, у Києві, і ми хочемо мати можливість забезпечувати українських солдатів такими ж типами протезів, якими ми забезпечуємо американських солдатів.
soldiers. We want to provide the same types of prosthetics for Ukraine.
Але це буде саме для України.
It's not like company.
Тобто це не просто як робота компанії.
We're working for Ukraine.
Ми працюємо для України.
Ви зараз, це ваш перший приїзд до Києва чи вже був? І що саме ви тут робите?
Yes, the first time in Ukraine, and we took the train from Poland, and we stopped in Lviv for a few days and city, and then came here to Kyiv, and
Так, я вперше в Україні. Ми приїхали потягом з Польщі і зупинилися у Львові на декілька днів. Це дуже гарне місто. А потім ми приїхали сюди, в Київ, і це був неймовірний досвід. Ми зіштовхнулися з болем людей, ми відвідали Бородянку, побачили руйнування.
it's been a wonderful experience. We went to
І це ще більше вразило мої почуття, тому що це не військові цілі, це будинки людей.
Irpin, and we went to Borodianka, and right, we saw the destruction, and that made it even
Ми бачили по телебаченню, що зробили росіяни, і для мене це неприпустимо. Знаєте, я християнин, але я б цього не пробачив.
my feeling worse, because these are not military targets, these are people's houses.
Це просто за межею. І знаєте, я справді пишаюся зусиллями України в боротьбі з росіянами, щоб повернути те, що вам належить по праву.
I've seen only yours. I think you guys are good people.
Я думаю, ви хороші люди.
Біле, які ваші враження про візит до України?
This is my second visit to
Це мій другий візит в Україну. Перший був у 2006 році, давно.
and the first one was in 2006, a long Congo.
Він був пов'язаний з веслуванням на каное, і я проводив більшу частину свого часу з каное-клубом.
That one was about canoeing. And I spent most of my time down at the canoe club and with canoeists.
Вони провели для мене екскурсію містом, але в основному йшлося про спорт.
And they gave me a tour of the city, but it was mostly talking about sports.
Тож це інша подорож. І я думаю, що під час цієї поїздки мене вразило те, як Україна намагалася повернутися до нормального життя, навіть у розпал війни.
So this is a different trip. And
І ми бачимо, як люди займаються повсякденним життям і роблять усе найкраще навіть під час війни.
making the best of things, even in the middle of a war going on.
І це дуже надихає бачити, як люди справляються з цим.
And it's very inspirational to see how people are coping here.
На завершення запитання знову ж таки до двох гостей. Коли їхали сюди, немирний час, розуміємо, що сьогодні може бути ракетний обстріл, можуть літати шахеди і так далі. Чи були сумніви перед поїздкою, що це може бути страшно чи морально? Як морально взагалі себе почували перед поїздкою?
Well, in my case, I knew what you're saying, and
Усі, з ким я спілкувався, дуже боялися поїздок в Україну, тому я нікому не казав, що збирався в цю поїздку.
people that I talked to were very scared about anybody going to Ukraine.
Я скажу їм, коли приїду додому, що зробив це, але я не сказав їм заздалегідь, тому що знав, що вони хвилюються.
And so I didn't tell anybody I was planning this trip. I will tell them when I get home that I've done it.
І тому я мовчу про поїздку, поки не повернуся додому, але пізніше розповім усім, що ми побачили.
But I didn't tell them beforehand because I knew they'd worry about the trip until we get home. Then we'll tell everybody what we saw.
I wasn't worried.
О, я не хвилювався.
<laughs>
Скільки нам відведено, стільки відведено, чи не так?
If your number's up, your number's up, right? And so to me, the mission is important, right?
Тому для мене місія – це найважливіше. Я поїхав на Гаїті після землетрусу у 2010 році.
I went to Haiti after the earthquake in 2010, and that's a lawless country.
І це країна беззаконня, у нас навіть була охорона, але ми були там, бо люди цього потребували.
And we had
Тому неможливо казати, давайте просто почекаємо, поки закінчиться війна.
security, but people were in need.
Отже, ми знали, що це не дуже безпечно, але насправді це навіть безпечніше, ніж я очікував.
And so if you were to say, let's just wait till the war ends,
І знаєте, те, що я бачу в Україні, це стійкість, і вона дуже, дуже потужна.
it's impossible. It would just be too much, it'd be overwhelming. And so we knew it was relatively safe, and it's actually safer than I expected.
І, як сказав Білл, ви продовжуєте жити своє життя, ви займаєтеся повсякденними справами, ходите на роботу, в школу, знаєте, ходите обідати.
And you know, what I see in Ukraine is resilience, and it's very, very powerful.
А Путін хоче смерті та руйнування, а ви цього не дозволяєте. І це вже перемога, правда? Тому зараз я не нервував.
Built to carry on with your life.
Можу я теж додати, Майк і я досвідчені спортсмени-веслувальники. Ми звикли ризикувати, ми розраховуємо ризик. Ви плануєте, ви бачите, який ризик, ви оцінюєте його і ви думаєте, що можете його подолати. Тоді ви ризикуєте. Ось що ми тут і зробили.
So that's what we did here.
Я вам дуже дякую за нашу розмову, за вашу місію. Це дуже велика робота. Ви допомагаєте військовим повернути смак до життя, не лише фізично, але й морально. Допомагаєте їм жити далі, бути разом із сім'єю, бути разом із друзями, переборювати ті страхи, з якими вони стикаються в післявоєнний вже час для них. Тому я вам дуже дякую за те, що ви відвідали Україну, за те, що ви відвідали нашу редакцію, за нашу розмову. І я вам бажаю, щоб всі ваші плани і задуми на українських територіях здійснилися.
Thank you. And we will be back.
Ми повернемося.
<laughs>
Thanks for having us, and it's an
Дякую за честь бути тут.
Yes, it really is.
honor to be here.
Дякуємо.
Yeah.
Це ми горді бути тут. Дякуємо величезно.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.